Днями відбулася координаційна рада з питань національно-патріотичного виховання молоді громади під головуванням заступника міського голови Людмили Задорожної. Вона зазначила, що національно-патріотичне виховання підростаючого покоління є одним із пріоритетних напрямків діяльності держави та суспільства сьогодні. На засідання були запрошені представники освіти, культури, молодіжної ради, правоохоронці, рятувальники, військовослужбовці та загалом усі ті, хто співпрацює з дітьми та молоддю громади. Володимир Самборський, тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти та гуманітарної політики, ознайомив присутніх з планом роботи координаційної ради та планом заходів на поточний рік. Зокрема, у дві тисячі двадцять третьому році подільські рятувальники мають на меті створити дружини юних рятувальників пожежних. Планується провести зустріч із молоддю для висвітлення прикладів героїзму та мужності військовослужбовців. Подільський молодіжний центр впроваджує національне патріотичне виховання та інші. Директор Центру дитячої та юнацької творчості Тетяна Ткач зауважила на тому, що значна увага приділяється щорічній всеукраїнській дитячо-юнацькій військово-патріотичній грі «Джура». Адже це не проста гра, це постійна навчальна виховна робота, мета якої полягає у вихованні юних патріотів України на засадах національної гідності, високої самовідданості та активної громадської позиції, здорового способу життя, духовно багатої та фізично розвиненої особистості. Наостанок усі присутні відмітили, що головним у роботі ради є результативність запланованих та проведених заходів як закладами освіти, так і культури та іншими структурами. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.